Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник Центру психологічної допомоги New Leaf. Сьогодні, як ніколи, важливо дбати про своє психічне здоров'я, і ми пропонуємо зручний формат психологічної допомоги онлайн-консультації в Польщі, Чехії, Німеччині та в інших країнах рідною мовою. Сучасний ритм життя виснажує нас емоційно, фізично та ментально. Стрес, тривога, депресія, конфлікти у стосунках чи пошук себе – це виклики, з якими стикається кожен із нас. І найкращий крок – це не залишатися на самоті, а знайти підтримку. New Leaf – це команда досвідчених фахівців, які використовують сучасні та ефективні методики роботи. Нас обирають, тому що наші онлайн-сесії доступні з будь-якої точки світу. Ви можете отримати професійну психологічну допомогу, залишаючись в комфортній для вас обстановці – вдома, в поїздці чи на роботі. Це особливо актуально для тих, хто цінує свій час або живе в місцях з обмеженим доступом до якісної психологічної підтримки рідною мовою. З нами ви обираєте час та місце зустрічі. Ми забезпечуємо конфіденційність та індивідуальний підхід. Ми працюємо за міжнародними стандартами і застосовуємо тільки перевірені методи терапії. Наша місія – допомогти вам подолати труднощі, знайти внутрішню гармонію та надихнутися на нові досягнення. Онлайн-консультації з New Leaf – це перший крок до покращення вашого емоційного стану та якості життя. Зв'яжіться з нами, щоб записатися на консультацію. Ми завжди поруч, коли вам це потрібно.